Майже через сорок років після прем'єри «Міцного горішка», здавалося б, немає жодного сенсу в чергове констатувати культовий, ні, священний статус цього фільму. «Міцний горішок» не тільки вплинув на жанр голлівудського бойовика і перетворив Брюса Уілліса на світову суперзірку. Він і досі тішить глядачів своїм гумором і динамізмом. «Міцний горішок», він же «Опиратися до кінця» або «Бути стійким», є різні переклади, це фільм на всі часи, оскільки в «Міцному горішку» укладена сама квінтесенція народного бойовика, фільму для масового глядача з головним героєм Джоном Маклейном, який асоціюється не з давньогрецькими напівбогами, а зі звичайними, так би мовити, селянськими мужиками. «Міцний горішок» міг і взагалі не відбутись. Хто тільки від нього не відмовлявся? Арнольд Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне, Берт Рейнольдс, Гаррісонфорд і багато інших акторів жанру бойовик. Причому не тільки цього жанру. От Річардгір теж відмовився від «Міцного горішка». Всі ці актори не побачили у «Міцному горішку» особливого потенціалу. Прогадали бідолахи.